Ну що ж, друзі, всім привіт на моєму каналі, всіх з Новим роком 2026. Сьогодні у нас таке коротеньке відео. У мене був запрос від мого підписника, як завжди, робимо все максимально швиденько, без понтів, доступно. Запрос був такого плану: як додати товар на пром з телефону. Тема, здається, дуже простою, але має свої нюанси. І не забуваємо, що не всі ми родилися з телефоном в руках. Є покоління, для яких телефон — це щось майже на грані фантастики і дуже важко. Тому це нормально. І сьогодні ми з вами додамо товарчик на пром на моєму сайті. Мені нема чого скривати. Все без понтів, по порядку, все як буде. Дивіться, заходимо на пром. Коли ви вже купили собі тариф на промі, зараз він там 7 тисяч гривень з копійками, 26 рік. І у вас вже є, там ви паролі поводили, все, ми попадаємо на вашу таку сторінку. У мене вже вона 2 роки існує, ця сторінка. Дивіться, і ми хочемо додати свій перший товар. Тут ми попадаємо, бачимо ось замовлення. Це ті замовлення, які вам будуть приходити. А нам потрібно додати наш перший товар, наші товари. Як це зробити? Ми натискаємо ось, бачите, товари. Ми сюди натискаємо. Тут, бачите, у мене створені, наприклад, категорії ще. Жіночі, чоловічі набори, дитячі, мило, там солодкі набори, додатки до набору. Це все мій сайт. Це зрозуміло, вам воно не потрібно. Ви натискаєте на оцей плюсик. Натискаємо на цей плюс. Що нам потрібно? Нам потрібно фото. Дивіться, якщо ви вперше торгуєте на промі, на будь-якої такої сторінці, фото повинно відрізняти вас від конкурентів. Це найголовніше. Якщо ви, наприклад, Василь якийсь, який торгував на базарі все життя, та, допустимо, фонарями. Знаєте, такі підходиш, там фонариків куча, брілків всяких всього, і вирішили ви все, мені потрібно в інтернеті, я не хочу вже тут стояти на морозі, то вам потрібно фото. Фото – це найголовніше. За фото купують люди. За фото купуєте і ви в інтернеті. Ви не можете не доторкнутися, не пощупати, не зважити, не перевірити так якість фото. Якщо у вас фото зроблені на ваш телефон, ви ніколи телефоном практично не користувалися і вирішили сфоткати, наприклад, свої фонарі на радянському цьому столі, такому коричневому, воно зовсім не катить. Подумайте самі, ви купили тариф за 7К. Ну, зробіть же фото. Як зробити фото? Найпростіше, якщо ви з містечка, просто на OLX вводите фотостудія, все, дзвоните, альо, мені потрібно пофоткати товар, мені потрібен фотограф і студія. Все, вони там кажуть, це буде коштувати, наприклад, маленьке місто, я як приклад кажу, десь 700 або 1000 гривень. Тобто ви за 700 гривень отримуєте фото, ну, можливо, на довготривалий час, на рік або на два, якісні. Ви приходите, кажете, мені потрібно оце, наприклад, фонарі пофоткати, там людина вам зробить гарно, зробить на нормальний фотик, зробить нормальні фото. Не жадуйте цього. Зробіть це один раз, попросіть, щоб вам зробили. Якщо ви працюєте по дропу, то це зрозуміло, це фото не ваші в основному, то вже що маємо, то маємо. Так, давайте переходити до додавання самого товару. Перша наша карточка в житті. Нажимаємо «Додати», там де фото, «Вибрати», вибираємо фото. Так, особисті фото. І мені, наприклад, потрібно додати мої шкарпеточки. Я вирішив додати шкарпетки. Так, мені потрібно 1, 2. Так, я вибираю наші фото. Так, вибачаюсь. Тут трошки в мене доступ на телефоні на самому закритий. Показати вибрані. Готово. Додати. Так, дивіться, ми маємо, так, замовлення приходять ще з основного сайту. Це обов'язково, якщо ви вже давненько продаєте. Дивіться, ми маємо два фото. Вже додали, вже супер. Дивіться, назва позиції. Грає дуже важливу роль також назва, тому що це також входить в пошукові запити. От що ви тут напишете, то й людина буде шукати. Я рекомендую собі в голові такий додаток, запитання, можна сказати, який товар, от який у вас товар. Наприклад, давайте розберемо по моєму товару. Який? Це у нас що взагалі? Це у нас шкарпетки. Так і пишемо. Шкарпетки. Так. Шкарпетки. Написали. Шкарпетки, як думаєте, багато людей продає? Просто десятки тисяч продають шкарпетки. Тобто людина, якщо ви просто напишете шкарпетки, людина у нас попаде просто на шкарпетки, де буде просто маса топових продавців, які вас просто задавлять своїм товаром і навряд чи ваш товар побачить.
Тобто потрібно звузити пошук. Це обов'язково. Чим більше слів, що виділяють ваш товар, тим краще. Шкарпетки які у нас? Шкарпетки Мільфа. Так і пишемо. Такі у нас прикольні, зараз покажу. Секундочку. Ось так вони виглядають. Бачите, шкарпеточки самі з принтом. Ось коробочка. Ну, таким товаром я займаюся. Так, шкарпетки Мільфа, так і пишемо. Це звужує пошук. Тобто так. Якщо написати просто шкарпетки, людина попаде на десятки тисяч. Якщо ми пишемо шкарпетки, наприклад, як у мене Мільфа, уже це буде набагато менше людей. Ще що ми можемо про шкарпетки написати? Шкарпетки з чим? З принтом. Які вони з принтом? Це ми вже звузили наш пошук, мабуть, до 1000. А слово мільфа, тому що це прям, ну, такий прикол зараз, то це звужив до десятки продавців. І ще найголовніше, що мене виділяє поміж інших продавців. Вони у мене йдуть у ось такій коробці. Тобто, скільки шкарпеток буде в коробці? Ну, може, 10 людей буде продавати. Тобто, людина майже зазвичай попаде, ну, на мене, якщо буде цей запрос. Тобто і на шкарпетки вона може мене зустріти в шкарпетках, і в мільфі, і з принтом шкарпетки. Пишемо в коробці. В коробці. Так, цього достатньо для шкарпеток, які є шкарпетками просто. Якщо у вас там інший товар, ви завжди самі себе запитуєте, який у мене товар, який він там. Наприклад, якщо це будуть світильники якісь, наприклад, солі, які вони? Сольові світильники, оригінальні, які там в формі серця, в формі герба, в формі там будь-чого. Задаєте питання, який в мене товар, і самі також і розписуєте це. Код чи артикул. Що це таке? Дивіться, код чи артикул. Це просто, наприклад, щоб для швидкого пошуку на сайті ви вводите там 652, 15, 14, ви можете написати тут ось код, наприклад, будь-який там, і записати десь собі на комп'ютері, на листочку, щоб швидко шукати цей товар. Якщо у вас дуже багато його, то воно за цим кодом підтягне ваш товар. Або в замовленні, яке вам прийде, ви будете бачити цей код, ага, у мене це він у категорії цій, так швидко його знайдете. Це я це не роблю, це просто у мене так, знаєте, для себе і для вас на відео. Потім опис, додати опис. Тут також головне, в кожну оцю старайтесь заповнювати самостійно, старайтесь заповнювати максимально. Що ми продаємо? Ми продаємо шкарпетки, шкарпетки жіночі. Жіночі. Коробка.
Подарункова. Так, шкарпетки з принтом. Том. В наявності. Так, ми заповнили опис, тому що про шкарпетки, ну, по факту більше нема чого написати. Якщо це, наприклад, щось інше, наприклад, той самий сольовий світильник, це буде там потужність, це буде там вага обов'язково, це всі параметри і розмір. Це потрібно писати обов'язково, бо людина може вибирати на подарунок, за кордон, будь-куди, і потрібно розуміти цю вагу, скільки воно їй обійдеться в пересилці. Тобто зберегти. Ми заповнили фото, ми заповнили назву, ми заповнили код, ми заповнили опис. Так, найголовніше ваша ціна. Тобто, дивіться, зараз такий момент. Тут усе роздріб, оптом, все це можна обрати. Якщо ви в роздріб, то ставте галочку роздріб. Так, за штуку, роздрібна ціна. Дивіться, ставимо ось роздрібна ціна за штуку. Так, у мене на сайті, на моєму основному, шкарпетки будуть коштувати приблизно 120 гривень. Ці будуть з принтом в коробці. А пром ще візьме десь комісію 12-15%. Тобто, ну, тут уже додається ціна, плюс там 15% додавайте зверху. Ну, ніяк ви це не зробите, щоб перекривати цю комісію. Потрібно додавати ціну. Бо пром бере комісію дуже круто, і хто дивився моє попереднє відео, там, я ж кажу, за рік можна купити Таврію собі. Тобто у мене вже шкарпетки будуть коштувати 100, там, ну хай 137 гривень. Вони вже будуть коштувати не 120, а 137. Так, 137 гривень. Все, нажимаємо «Зберегти». Найголовніше, що я вважаю в створенні карточки, це цей розділ. Дивіться. Розміщення. Нажимаємо. Категорія на порталі. Тобто, що воно означає? На якому порталі? На порталі самого прому. Це, наприклад, коли ви заходите на пром і вибираєте там, наприклад, канцелярські товари, посуд, взуття, все інше. І до якої категорії ви відносите цей товар. Це дуже головне. І з цим можна потім розділом гратися в подальшому. І я трошки пізніше поясню, чому. Дивіться, у нас просто шкарпетки. Але я буду робити так. Я поставлю зараз свій товар, свої шкарпетки в розділ шкарпеток. Там буде чи одяг, чи що ж. Зараз ми з вами і подивимось. Якщо воно не спрацює, у мене шкарпетки підпадають іще під категорію подарункові, Подарунки, сувеніри загальне. Дивіться, пишу просто шкарпетки. Так. Так, мені пропонує пром категорії. Дивіться. Жіночі шкарпетки, гольфи, гетри, спортивні шкарпетки, гетри, дитячі шкарпетки, взуття та шкарпетки для тварин, чоловічі шкарпетки. Тобто нам підходить жіночі шкарпетки, гольфи, гетри. Ми нас зжимаємо. Все. Тобто ваш товар буде в цій категорії. Це не значить, що людина, яка ввела, наприклад, запит шкарпетки Мільфа, не попаде в цю категорію гетрів. Вона попаде, але ще додатково, коли просто людина вечором лежить там з телефоном, гортає розділи, також може попасти. Тобто це категорія дуже важлива частина на порталі. Обов'язково, якщо у вас не пішло, ви додали, наприклад, шкарпетки, категорію шкарпеток не пішло, зробіть це в іншу категорію. Хай це буде там з взуттям, хай це буде категорія з подарунками, наприклад, світильники так само можуть бути в електроніці, може бути там в освітленій категорії, може бути в подарунках, якщо це подарунок. Тобто ми експериментуємо. Тиждень поставили на цей, або якщо у вас багато світильників, допустимо, 10 світильників у вас різних сольових, поставили один вид світильника в подарункові набори загальне, поставили другий в електроніку, третій ще кудись. Тобто ми розуміємо. І потім дивимося, який буде вистрілювати. Якщо вистрілює найчастіше в електроніці, значить всі інші світильники ми також міняємо категорію в електроніку. І так ми можемо зрозуміти з вами, де краще це буде працювати. Група на вашому сайті. Ось ще у нас такий розділ. Що це таке? Ви можете створити групи, там буде також плюсики, додати групи. У мене вони вже вибрані, бачите? Я створив собі. Це корнева група, це значить група основна. Це всі товари будуть просто падати на сторінку по черзі вашого додавання на головну, і так вони будуть розміщуватися. Мені не потрібно, мені потрібно додатки до набору, бо у мене, наприклад, ого, вибух який. Бо у мене, наприклад, шкарпетки – це додаток до мого основного набору, вони будуть продаватися з моїми наборами. Також з найголовнішого, це категорія на порталі, оцей розділ, найголовніший для вас. Введіть, дивіться, введіть пошукові запити для пошуку. Це найголовніше. Пишемо. Тут наше питання, який у мене товар.
Звучить просто постійно у вас в голові, і ви зараз так і пишете. Тому що товари попадають в три таких основних категорії. Я для себе це виділив. Це категорія з ефектом, товар з ефектом вау. Що це може бути? Це так само можуть бути і мої шкарпетки. Це не просто шкарпетки, які ви бачите десь в магазині, в інтернеті, ну, звичайні, знаєте, Nike, Adidas, ну, шкарпетки як шкарпетки. А це щось таке прикольне, це щось таке круте, і ви на цьому як застопорилися трохи. Так само і, наприклад, світильник, який пускає ще там якусь пару або зволожує. Ого, вау, я такого не бачив, воно вас зацікавило. Це категорія товарів з ефектом вау. Також можуть бути сезонні товари. От зрозумійте, до якої категорії належить ваш товар. Що таке сезонні можуть бути товари? Це якщо зима, наприклад, там ялинки, гірлянди, все це іде сезонний товар. Сезон, зима, Новий рік, тобто літом він, вибачте, нікому вже толком не потрібен. Ми його можемо прибирати, наприклад, з прому і додавати більш сезонного товару на літо. Що у нас літом сезон, самі розуміємо. Якісь, якщо це одяг, там шорти, капці, окуляри, круги якісь для плавання, все таке буде розбиратися літом чудово. Але ж ялинка літом вже також так само нікому не потрібна. Тобто зрозумійте, який у вас товар, до якої категорії. І повсякденні товари. Це все інше, що залишається. Одяг, там, косметика, все-все-все, що звичайне, фен якийсь, це повсякденні, вони актуальні і літом, і взимку, і восени, взагалі завжди. Тобто розуміємо, який у вас товар. Так, трошки збився і трошки кажу вам далі. Так, пошукові запити. Ми пишемо тут. Це те, як людина буде вводити також всі ці, що назва, тому що я дзвонив консультантам, дізнавався, що впливає на пошук, все це впливає. От заповнюйте все, якщо у вас є час, якщо ви так само от сидите з телефоном, як я, заповнюйте все максимально. Що людина, от ви як вводите, думаєте, як я вводю, що я шукаю там? Шкарпетки, з яким принтом, або світильник, або фен. Фен мені потрібно там 2 кВт, кіловатний, з гарячою сушкою, з холодною. Все це потрібно вводити максимально. Вводимо. Так, просто шкарпетки. Шкарпетки. Є. Нажимаємо, у нас, бачите, шкарпетки нам уже підтягує там розміри, все на світі. Це також можна обрати. Готово. Ще вводимо, які з принтом. Том.
Є у нас потім мільфа, як в нашому випадку. Нажимаємо готово. Готово. Підбираємо ще жіночі. Жіночі шкарпетки. Це все вірогідність того, що людина, як буде вводити ці запроси, вона попаде саме на вас. Бачите, от шкарпетки з принтом, мільфа. Це приклад. У вас може бути будь-який товар. Подарункові. Подарункові шкарпетки. Так, є й таке у нас. Так, зараз жіночі, які вони? З принтом. Мільфа, подарункові, які вони оригінальні. На подарунок. Бо частенько люди вводять, не знають, знаєте, вже що подарувати, і вводять оригінальний подарунок. І там дивляться навіть за цим запитом, які є такі подарунки. І ось цей текст, що ми ось з вами ввели, він ось і буде слугувати цим пошуковим запитом. Так, я не пам'ятаю, який розмір, а, мабуть, 39, 42. 39 плюс напишемо. Круті шкарпеточки у нас. Кольорові. На подарунок. Рунок подрузі. Тобто, в такому плані ви пишете все це. Дивіться, по сезонності, наприклад, якщо б це була б зима або, наприклад, весна 8 березня, я писав би обов'язково тут запит ще подарунок до 8 березня, жінкам на 8 березня, подрузі. Ну, тобто, якщо ви під свято, наприклад, працюєте, вводьте, це обов'язково спрацює. Тобто люди шукають до конкретної дати також дуже часто. І ви це можете змінити в будь-який час. Зараз я покажу, як ми це зробимо, щоб ви розуміли. Це не те, що ви один раз ввели, <clears throat> вибачаюсь, один раз ввели, і воно у вас залишилось на весь час. Ні. Це можна змінити і потрібно змінювати. Потрібно змінювати під сезон, під свята, під все, дивлячись, який у вас товар.
Так, нажимаємо "Зберегти". Ми маємо фото, ми маємо назву, ми маємо код, ми маємо опис, ми маємо ціну, ми маємо розміщення і ще маємо наявність, залишок. Ну, ми не заповнювали, у мене вони є в наявності, я не пам'ятаю скільки, але вистачить. Але якщо у вас дуже багато товару, ви заповнюєте залишок товару на складі, готово до відправки. Ми пишемо "готово до відправки", вибираємо. Тоді воно, якщо він у вас реально лежить, якщо він готовий до відправки у вас, то ми жмемо таку галочку. Це дає пріоритет у карточках, у виставленні цих карток промом. Тобто, як сказати вам, ваше повідомлення оце з вашими шкарпетками буде більш помітне, але розумієте, тут також є критерії. Цей товар реально повинен бути у вас. Якщо ви дроп, то я не рекомендую "готово до відправки", тому що постачальник може сказати: "Зараз нема в наявності, зачекайте, через день-два відправимо". Це все не потрібно. Якщо він просто в наявності, нажміть "в наявності", все. А оце "готово до відправки" — це великий такий плюсик, який покаже ваші товари більшої частини аудиторії. Нажимаємо "Зберегти". Все, ми маємо готову карточку. Нічого складного, можливо, довго, тому що пояснював, хотіла, щоб ви зрозуміли, але ми маємо додати фото, назву обов'язково, багато слів в назві, опис, ціну, наявність і де ми розміщуємо категорію, що найголовне, і там пошукові запити в ній. Нажимаємо "Опублікувати". Чекаємо, воно вантажиться. Зараз в країні така ситуація з світлом, з інтернетом, що може трошки воно довго. Все. Воно завантажилось, дивіться. Заходимо, перевіряємо. Ми, пам'ятаєте, ставили категорії на сайті, тобто на нашому, додатки до набору. Нажимаємо і пробуємо їх знайти. Дивимось, тут мої товари. Всі шукаємо наші шкарпеточки. Ага, маємо все. Шкарпетки, мільфа з принтом в коробці. Все. Так, вибачаюсь, трохи не то. То льодяники. Ось вони. Все, і ми попадаємо так. Оце все, що вам потрібно, нічого складного. Просто беремо телефон, товари, плюсик, Плюсик зверху, додаємо товар і все, вони вже у вас на сайті. Рекомендації. Гарний опис, гарні фото. Не забуваємо, що люди у нас купують в інтернеті по фото. Вони не можуть не послухати, не спробувати, нічого. Фото вирішує все. Гарне фото і не скупіться, якщо у вас реально є товар, якщо ви вже вклали ті гроші в пром, якщо ви вже, ну, вкладіть ще трішки, щоб отримати фото, тому що, ну, я впевнений на 100%, що ну, як ви перейшли на пром, ви ще будете займатися тим, чим займалися раніше. Наприклад, як я і мій підписник, що писав мені стосовно цього відео, продавали на Фейсбуці також. Ну, я також викладав по групам на Фейсбуці спочатку свій товар, поки не дійшов до промо, потім до сайта, і зараз я цього не роблю. Тобто пром у вас потроху працює, і ви ще далі продовжуєте потроху по якимось групам в Фейсбуці, де ви там продавали, в Вайбері, будь-де. Але фото, чому фото не скупіться? Фото ви можете використовувати нові і в ваших групах у Фейсбуці, і на промі, і в подальшому на сайті. Тому не скупіться зробити гарні фото. Подумайте, який у вас товар, можливо, навіть розпишіть собі на листочку, і все у вас обов'язково вийде. Всім дякую за увагу. Можливо, комусь це було корисним, я сподіваюсь. Якщо ні, ну, прослухали і за те дякую. Тобто товари бувають дуже різні, я ж кажу. Ну, ми займаємось, наприклад, такими товарами, то у мене тут опис різний. Наприклад, якщо це йде під Новий рік такі товари в коробочках, боксики прикольні, то це вже, наприклад, більш повсякденний товар, набір для рибака з прикольними написами. Це ми все розуміємо. Всім гарного дня і всім гарних продажів.